Так, по дереву ласки я вже сказав. Тут буде обрізка, крутіший, гостріший угол. І тут трошки тильник трошки теж під гострішим кутом, щоб краще було в прихватці. А так все, все устроює. По железу, по железу, що будемо робити? Е, до речі, тяга взвода чайки. Хороша тяга взвода, але ж, бля, якщо показати, як запил зроблений.
О, прекрасная даль, поглотившая небо,
То есть, бля, ну це надо вміти.
облака, как любимый, прижались к земле.
Воно ж влияє, ну це воно, скоріше всього, що і повлияло, що воно скошене, хоча вона й м'яко взводилась і вирвало у мене цей, получається, шпіндель.
Под простой, да нескошенной крышей
Ось він, що засипає,
друг в друге тепло.
толкає поршень, заряджає, ну, ставить на взвод поршень. Отак сточу, отсюда прихватю і тут може прихваточками теж поприхвачу, щоб він стояв так, як мусить бути. Так, що тут іще буду перероблювати? Ось пробка в чайки так реалізована. У мене, до речі, в дванадцятій чайці оцього отвора не було. Ну, ні до чого, я не знаю, для чого вони його зробили, цей отвір. Получається, що газова пружина я обично ставлю штоком е, назад, щоб не бу...
Как простое стекло.
ну, а, а самою пружиною в поршень. Тоді просто пружина не соприкасається з поршнем, коротше, менше треній паразитних. Е, що хочу зробити? Із-за того я всю пробку мусив вставляти
Мы ждали начала,
шайбу сюди, щоб шток не провалювався.
прижимаясь к стене, где исчезли они.
Е, коротше, ця пробка фіксується отак болтом, там такий вставочний проміжний болт іде в чайки.
Одна смерть обвенчала
Я обрав його, бо він мені там по моєму конструктиву не треба був. І контрагається
вспышек огня, да в эти смутные дни.
отаким кольцом, такою шайбою в потай. Мене вона достала, ця шайба, особо вона там, ну, хоча тримає, да. А я хочу зробити так, як реалізовано, ну, в багатьох інших гвинтівках, в Артемісі. То есть сквозний отвір і шпунт.
Я закрию, не видно, як це зроблено. Одним словом. Хватає, я думаю, що шестерки хватає. Може, восьмерку. Може, восьмерочний теж такий візьму. Шплінт. І буде вставлятися шплінт. Не треба буде мені возитися з цим кольцом раз по раз, гнуть, розгинати його, вставлять. Зашплінтував і все. Так, обдираю, обчищаю краску, зняв я тут утеплювач, який обично ставлю. І хочу заказати пластик. Щоб красиво в пластику було, кожух. Буде в пластику під заводське, так сказати. Стару цю краску зніму, прогрунтую і одінемо його в красивий пластик. Так, що тут іще буде? Ну, вроді таке і все. По дереву я вже сказав. Може, в мене ж іще одна модель чайки осталась, лишилася вдома з, з не, ну, то есть стандартним поршнем. Може, поміняю в дальнейшем, як попаду додому, поміняю поршня. Поставлю все-таки важчий сюди трошки поршень. Побачу, а може, і ні. Може, так і оставлю.